Щоб ви вже почали здогадуватися, спершу назву довколишні села, широко знані по всіх усюдах: Білоконі, Велике Вербче, Гончарі, Кривошиї. Іще не здогадуєтесь? Гаразд. Поблизу є й інші села: Липівка, Малі Дубові Гряди, Сухолужжя, Чудви. Авжеж, тепер, коли названо ближчі й дальші навколишні села, то в їхньому вінку тільки одне однісіньке зосталось неназваним, яке скрізь добре знане – Яблунівка. Спитаєте у Великому Вербчому на недільному базарі чи в Сухолужжі в чайній про Хому Прищепу, і кожне скаже: прищеп у наших краях багато, і не один Хома серед них може трапитись, але ж питаєте ви, звісно, про того Хому Прищепу, який живе в Яблунівці. Іншими Прищепами ви інтересуватись не станете. Так і кажуть: Хома Прищепа з Яблунівки. Може б, хто й подумав, що знають мене насамперед за Яблунівку, бо слави зажило село своїми яблуками в області й поза областю, але ж це неправда. Подеколи правда мені бачиться в тому, що Яблунівка стала знаменитою саме тому, що тут народився й живу я, Хома Прищепа.